Ти наче в борг живеш, боїшся розсміятись, себе боїшся також, ще більше, ніж людей. Тобі незручно навіть так просто обійнятись. Ти й дихаєш в напрузі, неначе ждеш вістей. Поганих препоганих чекаєш, зараз будуть. Ти віриш у гадалок, провидців, віщунів. Здається, у житті ти наче в залі суду і вироку боїшся. Живеш життя на дні. Та вийди на поверхню, не бійся жити вголос, засмійся на всі груди, заплач чи заридай, та випусти назовні себе. І тільки совість ні на одну секунду нікуди не пускай. Подай близькому руку, а душу тій любові, яка в тобі мовчала увесь цей довгий час. Ти просто будь в цим світі не іншим, а собою, допоки вогник свічки життя твого не згас.